Ріпак є і залишається найбільш рентабельною культурою, яку вирощують наші господарства. Так, ця, вирощування цієї культури є досить затратним, воно є досить вагомим, але я зазначу так, що мій досвід спілкування з господарствами, з фермерами показує те, що використання засобів захисту, тобто їх складова у технології, не є вагомою, наскільки є вагомою частина використання мінеральних добрив. От що є на сьогоднішній день більш вагомим і складним, ну, скажімо так, в грошовому виразі в техно... використанні вирощуванні ріпаку. Що стосується, от в цьому питанні прозвучало поширення хвороб. Хвороби дійсно являються таким чинником, що дійсно завдає шкоди. От, і від, від поширення хвороб безпосередньо буде залежати, отримаємо ми урожай чи не отримаємо. Але хотів би зазначити, що основна шкода, яку отримують наші посіви, це шкода, завдана хворобами саме під час наливу ріпаку. Коли у нас найбільше поширення завдають склеротинія, чи набувають, верніше, поширення склеротинія і альтернарія, які можуть спричинити до шістдесяти відсотків втрат нашого врожаю, а в залежності від поля, його забезпеченості і таких інших чинників, які складаються в навколишньому середовищі, можемо взагалі поле втратити. І тому ефективне використання, правильне, своєчасне використання фунгіцидів в період цвітіння ріпаку забезпечує нам ефективне використання, скажу, попередньо вкладених коштів. Якщо ви зробили правильно всі технологічні процеси до фази цвітіння, а фазу цвітіння не внесли в фунгіциди, можемо сказати, що всі ваші втрати були марними. Якщо ми використаємо фунгіциди в фазу цвітіння, компанія бі ес еф в цьому випадку вам запропонує продукт Піктор або Альтерно, і ми досягнемо максимального контролю як склеротинії, так і альтернарій. Тим самим досягнемо максимальних результатів. Я можу вам сказати, що використання фунгіцидів в період цвітіння може зберегти нам урожаю від семи до п'ятнадцяти, а то навіть двадцяти центнерів з гектара. Тому це є таким необхідним, можливо, головним чинником у вирощуванні озимого ріпаку.